Про Катержинку і товстий червоний светр. Про Катержинку і товстий червоний светр. Була собі одна маленька дівчинка на ім'я Катержинка. Їй подарували на Різдво прегарного червоного светра, але вона не хотіла його носити навіть у найлютіший мороз. Чому ти не одягаєш свій червоний светрик, Катержинко? Питає її мамуся. А Катержинка відповідає: не хочу його, бо він кусається. Такого не може бути, мовила мамуся. Підійшла до шафи, відчинила її, але светр загарчав і вкусив її за палець. Ого-го, ну й дивина, здивувалася матуся. Цей светр і справді кусається, наче собака. Як минуть морози, ми випустимо його на двір. А тоді, Катержинку, я сплету нового светрика з чогось такого дуже м'якенького, що ти дуже любиш. Тоді сплети мені светрик із спагетті, бо це моє улюблене. Чому би й ні, сказала матуся і сплела Катержинці светрик із теплих спагетті. Катержинка пішла кататися на ковзанах, і всі дивувалися, який в неї незвичайний светр. Дехто навіть хотів покуштувати, але Катержинка сказала: ще бракувало, щоб ви з'їли мені рукава, уже й так холодно. Бо й справді, спагетті швидко вихололи, Катержинка підхопила нежить, вдома напилася гарячого чаю, сховала светр в шафу і пішла спати. Але уявіть собі, вранці вона не змогла знайти светра. У шафі був лише той червоний, і Катержинка накинулася на нього. Де мій новий светр? Признавайся, що ти з ним зробив? І побігла на кухню і кричала: Мамцю, той противний собачий светр з'їв мого новенького светрика із спагетті. А мама сказала: Сама винна, Катержинко, хіба можна було ховати його у шафу? Ти ж знала, що він за один, той червоний светр. Вона підійшла до шафи і сказала: хіба чемні светри так поводяться?
А червоний светр почервонів ще більше і сказав: "Вибачте, але я був такий голодний, що згодилися й холодні спагетті. Однак, щоб вас утішити, скажу, коли я наїмся, то вже не кусаюся. Ось погладьте мене і переконаєтесь". "Ну, якщо не брешеш, – сказала Катержинка і наважилася його погладити. Светр і справді не кусався, а був м'якенький і пухнастий. Катержинка його вдягла, і їй було гарно. Відтоді щодня на сніданок Катержинка годувала його крихтами від рогалика, і червоний светр усе товщав і товщав. І що товстішим він ставав, то краще грів. І тепер Катержинка могла в ньому ковзатися хоч цілий день зранку до вечора. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.